Усім привіт! У мене за вікном ще справжня холодна зима, а на вікні вже потрошки починається весна. Цього року сезон цвітіння відкрили у мене грошові дерева. Так, не орхідеї, а грошові дерева. Я насправді дуже рада, тому що вони зацвіли в мене вперше. Я ніби знала, що вони цвітуть, але в мене вони ніколи не цвіли. Коли це сталося, я зробила декілька фото і опублікувала їх у Threads. Там уже разом з іншими підписниками ми зробили 3 висновки, і, здається, я знаю, що зробити, щоб вони зацвіли і у вас. Але спершу по порядку. Коли я тільки виставила ці фото, багато людей мені написали, що вони взагалі не знають, що грошове дерево може цвісти. Інші ж додали, що спеціально ходили в ботанічний сад, щоб подивитися на їхнє цвітіння. Однак серед тих, хто мені написав, були люди, які також вирощують цю рослину, і разом з ними ми дійшли 3 висновків. Що потрібно робити, щоб грошове дерево цвіло? Перший фактор, він не дуже залежить від людини, він залежить від віку самої рослини. Молода рослина цвісти не буде. Моїм, наприклад, близько 9 років. Тому не варто очікувати, що ви посадите вазонок і він вам на другий рік зразу зацвіте. Потрібен час, щоб рослина набралася сили. Другий фактор – це світло. Цей вазонок, як ніякий інший, потребує дуже великої кількості світла. Колись він у мене ріс на північному вікні, він дуже витягувався, листя було дрібне, гілки намагалися постійно вийти в вікно, я їх обрізала, воно мені знов відростало. Почувався він дуже погано, тому 2 роки тому я зробила йому радикальну обрізку. Зараз я покажу, як це було. І от після того він мені за ці 2 роки, навіть неповних, наростив таку красиву крону. Я кажу в однині, але насправді у мене 3 вазонки, тому що вони росли, 3 рослинки були в одному горщику. Я їх розсадила і дала їм більшу площу. Тепер більшу частину свого життя вони проводять в мене на південному вікні, і лише влітку, десь з кінця травня, я їх виношу на балкон. Спершу я їх притіняла, потім зрозуміла, що сонечко їм не дуже то мішає, і тепер вони в мене стоять на сонечку. Єдине, що потрібно пильнувати полив, тому що водичка дуже швидко випаровується, і я їх поливаю приблизно так само, як і інші балконні рослинки. І так ми підійшли до третього фактору, мені здається, він найважливіший, тому що люди, які зацвіла ця рослинка, він у всіх співпав. Отож, цей вазонок перед цвітінням має трошки померзнути. Не буквально потрапити під мороз, а просто потрапити в холодну температуру. Так сталося, що минулого року я їх забрала до хати дуже пізно. Це вже, напевно, був кінець вересня, можливо, початок жовтня. Я не пам'ятаю, я просто бачила, що вони дуже добре почуваються на балконі, і вирішила їх не чіпати. Єдине, що пильнувала, щоб не було заморозків. І коли така загроза з'явилася, я їх забрала. Після цього буквально за місяць я помітила, що почали з'являтися пупляхи. От так він і зацвів. У мене все. Більше секретів я не знаю. Якщо ви знаєте якісь ще інші секрети, які допомагають грошовому дереву цвісти, то, будь ласка, напишіть у коментарях. Дякую вам за перегляди і нехай у вас все росте і все цвіте.